Друзі, всім привіт! Пропоную вам переглянути мій рецепт перців, маринованих, фаршированих капустою. Вони дуже смачні, а ще їх можна маринувати на зиму. Це дуже смачна закрутка. Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео. Почнемо, звичайно, з підготовки самого перчика. Перчинки вибирайте меншенькі, не такі здорові. Особливо, якщо ви будете закривати в баночку, то взагалі потрібні такі, щоб влізли в саму баночку. Якщо ви будете купувати перчик, то беріть, звичайно, червоний, він буде дуже гарно виглядати. А якщо так, як в мене, вже кінець сезону, то беремо вже який є перчик. Підготовка заключається в тому, що ми відрізаємо кришечку і виймаємо оцю насіннєву коробочку. Ось так. Ось ці хвостики теж не викидаємо, ми їх потім покришимо в капусту. У киплячій воді, без солі, без нічого, нам потрібно припустити наші перчики 3-5 хвилин від закипання. Треба бути обережними, щоб не переварити. 3-5 хвилиночок. Через 5 хвилин я виймаю перець. Ось так. Даємо йому вичахнути і займаємось іншими овочами поки що. Ось так дрібненько я кришу капустку. Далі подрібнюю моркву. Використовуйте те, для тертя, що вам зручно. Я ось таку використовувала терку. Ось така в мене морква. Відправляємо її до капусти. Тепер подрібнюємо ті хвостики, що у нас залишились, теж ось такими смужечками, і відправляємо до моркви і капусти. Тепер подрібнюю часничок і гострий перчик. Ось так. І також відправляємо до нашої миски. Тепер все просто перемішуємо, не приминаємо капусту, просто перемішати. Перчики наші вичахли, тепер ми начиняємо нашою сумішю перчики і складаємо їх одразу до баночки чи до каструльки, в залежності від того, де ви вирішили їх зберігати. Коли все готово, склали в каструльку чи в баночки, в чому будете закривати, приступаємо до розсолу. Краще, звичайно, робити в двохлітрових, наприклад, бутильочках, але в мене вже, на жаль, закінчились, тому роблю в маленьких. На літр води Додаю 200 г цукору, 50 г солі, 200 г оцету, 100 г олії, спеції, в мене лавровий листочок, коріандр, духмяний перчик та гвоздичка. Чекаємо, поки все закипить, розчиниться цукор з сіллю. Киплячим розсолом обережно заливаємо наші перчики. Ось так, щоб капуста не повибивалася. Заливаємо, щоб повністю були покриті. Накриваю тарілочку, зверху баночку з водою і даю вичахнути при кімнатній температурі. Потім на одну добу в холодильник. І все. А ті баночки, що на зиму, я заливаю теж окропом і стерилізую від закипання 15 хвилин. Потім щільненько закручуємо кришечкою і все готово. Смачного! Ось і все, друзі, все готово, можна смакувати.